Вівторок, п'яте березня, на ай сі ті ві два розпочинається ранок у великому місті. Вітаємо вас, друзі. Дякуємо, що ви з нами, бо нам таки дійсно є, що вам сьогодні розповісти.
Юлія Зорій, Григорій Герман. Ми тут заради того, щоб, наприклад, розказати вам, а, як вкрасти літак.
Якщо ти безхатько.
Якщо ти безхатько у Сполучених Штатах і тобі нема чим зайнятися, зможеш вкрасти літак прямо із пасажирами. Таке вже сталося. І зараз у нашій дивовижній рубриці «Шалені історії» ми відповімо на всі ваші тисячу запитань, які сто відсотків виникли, коли ви почули про цю ідею.
У США безхатько вкрав літак. В Австралії поліцейський вбив телеведучого та його хлопця. А в Іспанії злочинець скоїв страшнючий злочин з вином. Це шалені історії. Історії, у які важко повірити. Їх треба побачити. У США сталася просто шалена надзвичайна подія. Безхатько викрав літак. Навіщо? І як йому це вдалося? Зараз розкажемо. Це історія, яка сміливо могла б бути сценою з фільму. Штат Каліфорнія, місто Пало-Алто. Аеропорт, безхатченко пробрався на його територію, заліз у невеличкий приватний літак, завів його без ключа і полетів геть. Здавалося б, це просто неможливо, але так. Безхатченко у США вкрав одномоторний літак тисяча дев'ятсот шістдесятих років вартістю сто п'ятдесят тисяч доларів. Піднявши залізну пташку в небо, чоловік вирушив на прогулянку. Йому вдалося пролетіти сорок кілометрів і дістатися мальовничого заливу Хафмун, на березі якого він здійснив аварійну посадку. Злочинець скерував літак прямісінько у пляж, і той застряг носом у піску, задерши догори хвоста. Повітряна машина не отримала серйозних пошкоджень, однак серйозними проблемами обзавівся її викрадач. На місце оперативно прибули правоохоронці і затримали п'ятдесятирічного безпритульного на ім'я Луїс Густаво Айрес. За інформацією Нью-Йорк Таймс, чоловік пояснив свій вчинок геть неочікувано. Вкрав літак, аби довести владі проблему поганої охорони аеропорту. Можливо, воно і так, зважаючи на те, що йому вдалося утнути. ЗМІ пишуть, що на територію аеропорту майбутній викрадач пробрався через звичайнісіньку дірку у паркані. Однак це ще не все. Після інциденту загадок навколо безхатченка стало лише більше. У суді Айрес заявив, що його справжнє ім'я Сун Рок, а правоохоронці знайшли у нього посвідчення на три інших імені. Затриманий також повідомив, що літальні таланти здобув у рідній Бразилії, а остання його зареєстрована адреса була у Майамі. Чоловіка звинуватили у крадіжці особистих даних та літака. Винним він себе так і не визнав.
адже начебто мав благородну місію. Уявіть лише емоції власників цієї пташки, які побачили її у кримінальних новинах. Моторошна і заплутана історія трапилася із зірками в Австралії. Колишній блогер, а тепер поліцейський, вбив телеведучого та його хлопця, інформують ЗМІ. двадцятивосьмирічного офіцера поліції Бо Ламара звинуватили у двох вбивствах після зникнення пари у Сіднеї. Закривавлений одяг двадцятишестирічного телеведучого Джесі Берда та на три роки старшого його партнера Стюарда Люка Девіса знайшли у смітнику. В їхньому будинку було розлито багато крові, а тіла хлопців зникли безвісти. Джесі Берд працював продюсером та ведучим на одному з великих австралійських телеканалів. Був успішний та займався улюбленою справою, аж раптом усе обірвалося. За інформацією The Sun, поліцейський Ламар у робочий час скористався своєю службовою зброєю, аби вбити пару, після чого їхні тіла перевіз в орендованому білому фургоні і утилізував. У будинку одного з убитих знайшли кулю, відповідну пістолету Ламара. Через два дні після виявлення речей загиблих він здався правоохоронцям. Обвинувачений офіцер Ламар у минулому відомий блогер, який прославився завдяки селфі із зірками. У його колекції фото із Селеною Гомес, Майлі Сайрус та Кім Кардаш'ян. Чому ж він вбив пару? Як інформують ЗМІ, вбивця раніше мав романтичні стосунки із телеведучим Бредом, і їхнє розставання було гірким. Того дня, коли чоловіків бачили востаннє, сусіди чули галас із будинку, а камери спостереження зафіксували партнерів, підозрюваного поліцейського та білий фургон. Пізніше всередині знайшли багато крові і сліди боротьби. Наступного дня після вбивства підозрюваний Ламар не вийшов на роботу, бо нібито захворів. Цікаво лише чим – полегшенням від ревнощів? Невдовзі останки вбитих чоловіків знайшли за містом у сумках для серфінгу, схованих під камінням. Іспанія, містечко Кастрільо де Дуеро. О пів на четверту ночі у цех місцевої виноробні пробрався злочинець у капюшоні. Навіщо? Що він зараз накоїть? О, ні. Він повідкривав величезні резервуари з вином і вилив на підлогу шістдесят тисяч літрів червоного елітного вина. Ви уявляєте? Елітний напій двох найдорожчих сортів Норкахо та Малабріго стрімко полився просто на підлогу. Злочинець відкрив аж п'ять резервуарів. На щастя, заповнені вином були лише три з них. Однак навіть попри це нічний гість заподіяв виробництву шаленої шкоди. Витекло вина на понад два з половиною мільйона євро. Вилитим вином можна було наповнити вісімдесят тисяч пляшок.
Власник виробництва розповів бі бі сі, що ці резервуари відкрити не так-то й просто. Вони обладнані спеціальними механізмами захисту, з якими не впорається людина, яка не знає методу відкриття. Злочинцю ж це вдалося миттєво. До того ж він дуже впевнено бігав виноробнею у темряві, тож є підозри, що він добре знає територію та обладнання виробництва. Наслідки виглядають справді моторошно. Чому злочинець пішов на цей злочин? Може, це була помста колишнього працівника виноробні, якого звільнили? А може, цього бешкетника найняв хтось із конкурентів виноробів? Відповіді має дати слідство.